Хто вам сказав, що дорогі товари якісні, а дешеві неякісні? Звісно, це обманка, якою дуже часто клієнти навіть і маніпулюють, тому що їм виглядає, якщо це щось дешеве, воно повинно бути погане. А ви, намагаючись знизити ціну для клієнта, намагаєтесь постаратись все для того, щоб вона була нижча за ринковий прайс, тим гірше робите для свого бізнесу. Зовсім по-іншому, коли ви піднімаєте ціну і аргументуєте це тим, що ви надаєте кращий сервіс, ваша доставка вчасна, ви виконуєте всі зобов'язання, що у вас кращий юридичний, бухгалтерський відділ, а отже, всі документи, договори будуть більш якісні і будуть вчасно затверджені. Якщо ви додаєте сервісу вашому клієнту, клієнт буде готовий платити більше, і вам не треба буде торгуватися за кожну копійку. Не намагайтеся робити щось дешево, намагайтеся робити якісно, і клієнт буде готовий платити вам більше.